Наступна зупинка — проспект Тракторобудівників. Шановні пасажири, при перебуванні у громадському транспорті знімайте, будь ласка, рюкзаки.
Пропоную проїхати зі мною тролейбусом до україномовного каналу. Чули, як водій українською мовою? Погода гарна, це проспект Ювілейний, перехрестя з тракторобудівниками. Це вже трамвайчик. Перехрестя Валентинівський з тракторобудівниками. Супермаркет «Клас». Класний клас. Сенсей відкрили. До речі, ні разу тут ще не були. У Полтаві, у Миргороді були там сенсеї. Доброго дня, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який чудовий день сьогодні. Сонечко світить. Це вулиця Світла. І сонечко світить, і вулиця Світла. Гарно. У тіні, я вам скажу, зовсім не жарко. 7 градусів морозу. Тому з вулиці Світлої прямуємо на проспект Тракторобудівельників. Бачите, там сонечко, а тут тіньок. І легенький вітерець. Такий лютневий. Справжній лютий, справжня зима. Така, як повинна бути. Дочекалися нарешті. Що вам розповісти, як пройшов день? Ну, дві тривоги вже були, два рази відбій був. А зараз, навіть не знаю, тривога чи відбій. Ну, прогулялись, подивилися. Все, усім гарного дня, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, пока.